Цей твір Василя Барвінського «Адажіо. Молитва» був знищений, як і інші твори. З видатним композитором у таборі в Мордовії обходилися дуже жорстоко, як свого часу з Тарасом Шевченком. Забороняли навіть підходити до фортепіано. І насмішкою звучало прохання в дні октябрських свят організовувати табірну самодіяльність, а компонувати для співаків теж в'язнів, які мали в піснях прославляти уряд і партію. Парадокси нашого життя. Діло, справа композитора було ще донедавна недоступна нам, і його постать ще й досі невідома широким колом громадськості, викликає подив, захоплення. З матеріалами про арешт композитора знайомить нас представник Львівської прокуратури, і перед нами постає драматизм, трагізм радянського періоду життя Василя Барвінського. Документи, факти точні до жорстокості.
І ми повернулись до того, щоб то ім'я, яке дороге всім українцям, світовій громадськості, сплинуло в такому обсязі, в таких фарбах, які він заслужив при своєму житті, а навіть своїми творами і після свого життя. Творчість Барвінського проходила разом з видатними композиторами Кос-Анатольським, Козаком, Людкевичем, Солтисом і багатьма іншими.
Навчався він у Празі, також у видатних композиторів. Но, на превеликий жаль, вся діяльність Барвінського була прервана в зв'язку з його арештом. Мотивів для його арешту серйозних ніяких не було. Деякі були надумані, деякі варіанти по справі з'ясовується, що були доноси на нього. І як конкретно то по справі, то в січні 48-го році було постановлено арешт Барвінського Василя, а також і на арешт його дружини Наталії Барвінської. Арешт був проведений в Києві в той час, коли композитор Барвінський був на нараді в місті Києві, він там був заарештований. Там були йому пред'явлені обвинувачення, які от на деяких сторінках дуже стислі, але по цьому обвинуваченню композитор Барвінський по постанові особливої наради при Міністерстві державної безпеки за статтею 54.1а Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, його було засуджено на 10 років позбавлення волі. Таку ж міру покарання дістала його дружина Наталя Барвінська, також за статтею 54.1а Кримінального кодексу, а також і 196 стаття Кримінального кодексу, тобі ж збереження зброї. Як видно з обвинувачувального висновку, який був складений 6 липня 48 року, Барвінський звинувачувався. Я буду цитувати документ на тій мові, як він надрукований, на російській. Так, обвинительное заключение. Затвердив його генерал-майор Поперека, то бувший міністр госбезопасности України. Так, Барвинский обвиняется, согласно определению военного трибунала войск МВД Украинского округа от 28 января 48 года как агенты германской разведки и содержатели конспиративной квартиры германской контрразведки УМГБ Львовской области были арестованы Барвинский Василий и Барвинская Наталья.
Произведением по делу следствия установлено, что Барвинская Наталья и Василий в силу своих антисоветских, прогерманских настроений установили связь с германскими разведывательными органами, собирали и представляли для них шпионские предательские материалы, а с конца 48 года превратили свою квартиру, я вибачаюсь, 43 року, превратили свою квартиру в орган Зондерштаб Р. После оккупации немецкими войсками города Львова Барвинский сразу же проявил себя как активный их сторонник, был назначен комиссаром музыкальной школы и систематически посещал концерты, устраиваемые только для немцев. В декабре 1941 года сотрудники СД дистрикту Галиция Кнор к Барвинскому и вроде был завербован в качестве агента СД. По предложению Кнора Барвинский систематически представлял материалы о музыкально-театральной деятельности во Львове. От таку діяльність проводив Барвінський, що забито в обвинуваченні. А як видно з матеріалів справи, жодних підтверджень того, що Барвінський дійсно приймав участь, да, він як діяч музикальний, активіст музикальний, професор музики, він мусив бути на концертах, приймав участь в музикальних виставах, концертах, але ніякої діяльності на користь німецьких розвідорганів він не приймав участь. Тому ці обвинувачення були надумані, сфабриковані і під собою не мали ніякого підґрунтя. То стосується і обвинувачення і Наталії Пулюй. Крім того, по показах шофера, який працював в консерваторії, Панкевич Петро, було, значить, в його доносі було сказано, що у Барвінських на хаті зберігається зброя. А зброї в них на квартирі ніякої не було і не могло бути, в зв'язку з тим, що Барвінський займався тільки музикою, а не займався колекцією зброї. Тому це обвинувачення також було надумане і підґрунтя під собою ніякого не мало. От то забито було в обвинувачення, по якому був засуджений композитор Барвінський і його дружина Наталя Барвінська. Родина Барвінських була велика, більшість з них були представники інтелігенції, культури. Брат Барвінського Василя, Олександр Барвінський, входив до складу уряду, сформованим Ярославом Стецьком, був заарештований за участь в цьому уряді. Багато видатних було філософів з Барвінських, такі як Роман Барвінський, Богдан Барвінський, Ольга Бачинська з родини Барвінських і інші, які відомий вклад внесли для Культури і, в частності, музикальної культури України. Було встановлено, що Роман Шухевич, генерал Чупринка, був двоюрідним братом Барвінського Василя. В них мама Романа Шухевича і мати Василя Барвінського були рідними сестрами.
Безперечно, Василя Барвінського звинувачували ще й в тому, що був у родинних зв'язках з Романом Шухевичем, згодом легендарною постаттю, головнокомандувачем УПА. Інкримінували йому і те, що був одружений з Наталією Пулюй, дочкою Івана Пулюя, видатного українського вченого фізика. Він уславився у світі своїми багатьма винаходами, зокрема відкриттям променів, які, так склалося згодом, запатентував Рентген. Експериментальні знимки дочки вченого Наталі Пулюй. Справжньої долі батько дочці відгадати не міг.
Після звільнення з місць позбавлення волі ні Барвінському, ні Наталі Барвінській вже працювати на ниві музикальній не прийшлося. Вона була вже прикута до ліжка, вона була надзвичайно хвора людина. Деякі твори вона намагалась свої публікувати. Но так сталося, що доля їй мало часу відпустила. І, на великий жаль, вони після прибуття з таборів вже активної діяльності в цій сфері не проявляли. Ну, з того часу, як Барвінський Василь і Наталя були заарештовані в Києві, слідство все проводилось в Києві слідчими з центрального апарату Міністерства держбезпеки в Києві. І після закінчення слідства, яке тривало 9 місяців і 11, 9 місяців тримало слідство. І 11 вересня 48-го року рішенням так званої особової наради Барвінського, я вже казав вище, було засуджено 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Та такій ж карі була підвергнута і Наталя Барвінська. Після того, як закінчено було слідство і об'явлено йому, його дружині про постанову особливої наради, Барвінського було етаповано до міста Львова, де він утримався в той час теперішній слідчий ізолятор, той раз називалась в'язниця на Лонцького.
І після того він був етапований в табори в Сибірі, в мордовські табори, де він відбував покарання до його часу звільнення звідти. Весь час він звертався до офіційних властей, до прокуратури Львівської області, звертався до партійних органів, до спілки композиторів про те, що він безпідставно заарештований, по надуманим мотивам, не маючи під собою ніякого підґрунтя. Но всі його прохання були відхилені. Покарання він відбував не разом зі своєю дружиною, хоча багато часу він затратив на те, щоб їх хоч би разом приймали вони там участь в якійсь діяльності. Він також, відбуваючи покарання в таборах, писав твори музикальні, приймав участь в самодіяльності лагерній, за що дістав характеристику. Я собі дозволю зачитати ту характеристику. Я її процитую так, як вона є, на російській мові. Характеристика дана Барвинскому Василию Александровичу в том, что в период его пребывания в подразделении «Почтовый ящик 385» зарекомендовался с положительной стороны, принимал активное участие в организации и руководстве художественной самодеятельности, за что неоднократно поощрялся администрацией денежными премиями и имел благодарности. Начальник подразделения Биченко, також українець був в тих таборах. То характеристика складена 10 січня 58 року. Під той час, коли настало маленьке потепління в країні, в бувшому СССР, Барвінський звертався з заявами до спілки композиторів, до своїх колег з заявою, щоб допомогти йому вернутися до нормальної діяльності, до творчої діяльності і з проханням повернутися йому на Україну, на рідні терени, де він хотів продовжити свою працю. В той час Барвінський був вже надзвичайно хвора людина. І за нього включились в боротьбу видатні люди, композитори України. Звернення вони склали до той час до Хрущова, до Брежнєва писався також лист і звернення про звільнення.
Композитора Барвінського. Писалось також і голові президії спілки композиторів Данкевичу, щоб він прийняв міри про звільнення композитора. Справа не один раз переглядалась в різних інстанціях. Розглядалася вона в той час і прокуратурою Львівської області в 58-му році, але заява Барвінського залишилась без розгляду в зв'язку з тим, що обвинувачення, яке йому було пред'явлене, рахувалося об'єктивним. Ну, як ви знаєте, все-таки ризикували в той час і видатні композитори, і люди, що звертались до таких інстанцій. Но не взираючи на все, ті подання подавались до уряду. І в 64-му році був винесений протест. Я дозволю собі зачитати той протест, по якому була ухвала прийнята, і Барвінський був реабілітований. То було трохи пізніше. Так, постанова була і протест. Так. І ухвала, я дозволю собі зацитувати її, що ухвалою військового трибуналу Прикарпатського військового округу постанова особливої наради при МГБ СССР від 11 вересня 48 року відносно Барвінського Василя відмінена і справа в цій частині припинена за недоведеністю обвинувачення. І з того часу Барвінський формально рахувався вже реабілітованим. Йому дозволено було вернутися на батьківщину. Після того, між іншим, коли було звернення про те, щоб посмертно реабілітувати Барвінських, то є навіть в справах протоколи допиту композитора Людкевича, Колеса, Солтиса, Кос-Анатольського, Козака Євгенія, Симовича Романа, Волинського Йосифа. Бачите, тут видатні композитори давали йому характеристику і всі просили за те, щоб його посмертно реабілітувати, а також він же був виключений з Союзу композиторів.
І протоколом від 19 червня 58 році був протокол складений в присутності членів правління Людкевича, Кос-Анатольського, Колеса, Барвінського, Фільца, Солтиса, Козака для того, щоб встановити і прийняти в члени Союзу композиторів композитора Барвінського. І в кінці примітка: одноголосно встановити члени Союзу композиторів композитора Барвінського.
Табірний фотолітопис Василя Барвінського. Тут він в оточенні в'язнів, друзів, з якими ділив поневіряння, фотографії, які, як не дивно, збереглися, бо друзі не побоялися їх зробити і передати в надійні руки. Тут і портрети теж репресованого художника Василя Конашевича Сагайдачного, які він потай змальовував з композитора в таборі Аякс, Мордовія. Табірний знак, екслібриси композитора, свідки його ще недавнього визнання. Концерти в дні совєтських праздників і табірні будні, спогади про допити, гірка мовчанка на прохання переглянути справу.
У Львові мусить бути музей Барвінських. Мусить бути. Є багато, зберігається його творів. Багато в консерваторії працює його учнів, які мають багато спогадів про нього, про його видатну легендарну натуру як творця музики. Він в той час рахувався на рівні європейських композиторів. То не був типу таким українським відомим губернським композитором, а його ім'я далеко було відоме за межі України. І в Чехії, і в Австрії, в Німеччині, в Японії видавалися його, прошу, твори. На жаль, під час його арешту, на превеликий жаль, багато творів композитора Барвінського були знищені на території консерваторії, на території. То поновити неможливо, хіба що його учні по пам'яті відтворили деякі його твори.
І він сам намагався.
І він сам, так. Скільки по своїй можливості, по стану свого здоров'я, він багато зробив для поновлення того, ну, ви знаєте, все поновити неможливо.
Свідків самого спалення нот на подвір'ї концертного залу Вищого музичного інституту не залишилося. Ще донедавна тільки старенька працівниця пригадувала цей день, коли з усіх бібліотек з дому композитора привозили усі ноти рукописи і підпалили. А його великий твір, концерт для фортепіано з оркестром, здавалося, пропав безслідно. Його шукали 50 років по всіх країнах. Вражаюче, концерт знайшовся в день 30-річчя смерті композитора у 1993 році. І друге життя його розпочалося в тому самому приміщенні, де твір було спалено. Тепер це Львівська філармонія. Але хіба можна спалити те, що не згорає?